Ні, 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 не став мене в холодильник, боже, як тут холодно, я ж ананас, який холодильник.
Слухай, не переживай.
А, ти хто?
Я яблуко. Нічого, скоро звикнеш.
До чого? Тут же холодно, і чому ти так дивно і повільно говориш?
Я замерз, і мені холодно. Я тут вже 2 тижні лежу. Мені повезло, я живу довго, а ти ще інших не бачив.
Кого інших?
Ну, були тут баклажани, їх агроном ще молодих поклав відразу з поля. Тут вони і залишились. Огірок був, але він прилип до стіни і там і залишився. Ще морква, часник, картопля. Тут у всіх доля важка.
Ні, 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 нащо ти мені це розказуєш? Я не хочу тут залишатись.
Всім привіт!
Хто ти?
Це дід варення.
Дід?
Мені 24 роки.
24 роки?
Так.
Як таке можливо, 24 роки? Це багато.
Ну, спочатку мене приготувала одна пані і поставила в підвал. Там я років 20 простояв, а потім вона віддала мене своєму сину. Він привіз мене сюди, поставив в холодильник, і от я тут.
Ти такий старий, вау, я також хочу так довго жити. Але не тут, не в морозі.
Ви не переживайте, у вас два варіанти. Або ви залишитесь тут назавжди, або вас з'їдять.
З'їдять?
Таке життя.
А як тебе досі не з'їли?
Я багато бачив, Майдан перший, Ющенка бачив, але був момент, коли мене чуть не з'їли.
Ну, а чого не з'їли? Як ти вижив?
Раз не було нічого вкусненького, то мене чуть не з'їли. Але нічого, я за льодовою стіною позаду холодильника в стінці заховався і все. Але ви не переживайте, вас все одно з'їдять. Ці люди люблять їсти, я багато бачив.
О, ні, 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 не чіпайте мене, будь ласка! Є варення, будеш?
А в тебе є що ще солоденьке?
Ні, тільки варення з агрусу.
Ну давай.
Ха-ха-ха, до побачення, дід.
От і настав цей день.
Є ще ананас.
О, давай ананас.
Ні, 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 ні. Ні.
Прощавай, ананас. Я скоро доєднаюсь. Чекай, в тебе ананас в холодильнику? Це ж тропічний фрукт.
Так всі тримають, і я тримаю, де його ще тримати?
Ладно. А чому я посуду в тебе мою?